Ще от в різниці є, дивися, є патрубки от такі, які мають фіксатор пластиковий, а є патрубки без фіксатора на зажим. Це на бачок гідропідсилювача і бачок розширюваний основного радіатора. На ці патрубки краще мати от такі спеціальні щипці. Тут зажимаєте, тут є два зажими таких. І тягнете на себе. Зажали і тягнете. От. Цей патрубок просто знімається. На нього, якщо вставляти, то вже треба буде спеціальний хомут ставити. Є патрубки, це об'єм двигуна 2,2, так, 2,2 після 2014 року. На розширювальний бачок і на розширювальний бачок і гідропідсилювач. Кому необхідно, на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер ці всі речі підходять з 2011 року по 2014 або 15, точно не пам'ятаю. Але отакі речі є в наявності. Так що телефонуйте, контакти в шапці профілю. Консультації безкоштовно, саме головне.